СБУ затримала депутата Чернігівської районної ради від нині забороненої ОПЗЖ та керівника філії столичного банку, які пропонували призовникам втікати за кордон, повідомляє відомство. Депутат пропонував потенційним призовникам незаконно виїжджати за межі України під виглядом багатодітних батьків. За гроші обіцяв надати фальшиві свідоцтва про народження дітей, а також забезпечити безперешкодний супровід через пропускні пункти держкордону. Вартість таких послуг депутата становила від 3 тисяч доларів. Сума залежала від терміновості виїзду і соціального статусу клієнта, йдеться в повідомленні СБУ. За повідомленням Волинської обласної прокуратури, отримавши завдаток у 60 тисяч гривень, депутат та його спільник виготовили документи під час одержання другого траншу оплати 1,5 тисячі доларів США на передачі підроблених свідоцтв. Їх 19 жовтня затримали в Луцьку. Затриманим повідомлено про підозру за частиною 3 статті 332 «Незаконне переправлення осіб через державний кордон України» Кримінального кодексу. Суд обрав запобіжний захід тримання під вартою. За інформацією наших джерел, затриманим депутатом є Андрій Бабич. Нам не вдалося зв'язатися з ним. Ми готові оприлюднити його позицію.